Шановні глядачі, в цьому відео ми покажемо, як обрати режим роботи насосу котла електричного WILLER серії Volt Hercules. Насос котла електричного WILLER серії Volt Hercules може працювати у двох режимах. Насос працює одну хвилину, потім стоїть три хвилини, або насос працює весь час. Для встановлення режимів роботи насосу необхідно в режимі очікування котел підключений до електромережі, але не увімкнений, натиснути кнопку Налаштування та утримувати її три секунди. Система увійде в меню P P, верхні цифри на дисплеї. Кнопками вверх та вниз вибрати меню налаштування параметрів B E. Нижні цифри на дисплеї. Натискаючи кілька разів функціональну кнопку, перейти в меню S B. Загориться індикатор насосу. Потім, натискаючи кнопки вверх або вниз, вибрати режим роботи насосу, нижні цифри. нуль нуль насос працює одну хвилину, потім стоїть три хвилини. нуль один насос працює весь час. Для завершення налаштування та збереження параметрів натиснути кнопку Живлення.